Із тризубом на бампері та шведсько-українськими прапорами. Так оздоблений автомобіль, на якому в Україну приїхав Пітер Герсвольд. Для чоловіка це вже четвертий візит за час повномасштабного вторгнення. Зізнається, зараз відчуття змінились.
It's a big difference.
Це великі зміни між моїм першим приїздом і зараз, але не дуже хороша різниця. Адже зараз немає блокпостів на дорозі, менше солдатів на вулиці. І якщо ви матимете мало оборони, це буде дуже погано. Білорусь дуже близько. Це не години, а хвилини. Це погано. Я розумію, що потрібно більше бійців на фронті, і я не військовий експерт чи стратег, але це історично. Не можна покидати блокпости і безпеку навколо міста.
Попри усі ризики, Пітер знову у Рівному. Каже, має тут більше друзів, ніж у Швеції, тому хоче підтримати їх і передати свою автівку.
The car was.
Ця автівка була для мене в лісі поряд з моєю дачею. Вона слугувала, щоб пересуватися всюди там, але це було одноманітно, і я вирішив, що краще відремонтую її і передам тим, хто її потребує більше, ніж я.
Пітер захотів, аби передача автівки для військових відбулася у центрі Рівного, адже це спосіб показати усім, що навіть за тисячі кілометрів від лінії фронту іноземці відчувають потребу допомогти Україні, показати, що ми не одні, і об'єднатися.
Він її навіть сам майстрував, обладнував і передає військовослужбовцю, який служить зараз на сході. І вони перший раз зустрілися, розповідає йому, показує, що сталося з попередньою машиною. От тому дуже потребують такі машини великі, прохідні. Зараз осінь, болото, доріг немає, тому ця передача є дуже важлива.
Також Пітер привіз свій байк, який оздоблений українською символікою і нагадує шведу про дружбу з українцями. Каже, згодом передасть і його для бійців. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.